Ім'я Ісуса – Слово Боже. Тому ми маємо зв'язок із Богом через Ісуса Христа, тобто Слово Боже, хліб живий. У Євангелії апостола Іоанна, який бачив небеса і майбутнє, сказано: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. І через Слово тим, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його». Зрозумійте це, тому що Біблія пророкує настання часів, коли люди будуть мертвіти від страху й чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Куди тікати, де сховатися? Війни, катаклізми, кризи та хвороби охоплюють всю планету, і вірити ми повинні лише Богові.